Ти знаєш, що про тих русских, що в радянські часи казали, Що? а от послухайте, що говорили. Нема таких, як русские, нема русских. Хто такі русские і откуда вони взялись? Непонятно. Ведь були татари, були варяги, мортва, черемисы і получился. Компот, коктейль. Кстати, компот і коктейль тоже не русские слова. О, это интересно. Ну а могучий русский язык? Русского языка нет. Собственно, в русском языке ведь очень мало русских слов. Солдат, революция, радио, телевизор. Это ведь не русские слова. Вот матершина, хамство всякое, кстати, хам, это тоже не русское слово. Но хамство явление типично русское. того, вот чого. Вот это по-русски. Стоп, стоп. А великі сильні герої? Великі сильні герої, що у русіян нема? Ні, що ви хочете, якщо русський народ придумує героям своїх сказок Івана Дурака? Ні, ви представте, цілий народ придумує герої Дурака! Так виходить, що у русських нема ні культури, ні музики своєї. Нема? Ну? Все запозичене. А музика? музыка? Кебеляоза, а вече. Итальянская народная песня. Да ж а тупость! Тупость нет, а вы говорите, русский язык. Нет, у нас не ценят талант, у нас ничего не ценят культури. культуры. Чушь, я зрозумів. Русские, вони все найгірше взяли у нас, у так. І, І тим всі хвалю.